Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу сідайте.
Прийшли всі разом нині порадіти, усі старенькі, юні і малі. Сьогодні співи, танці і розваги, сьогодні музика звучить для всіх. Сьогодні день напрочуд загадковий, тож святом я вітаю вас усіх, рідний мій Угринь, чарівне село, де я не була, велике воно, річка і ліси, рідне усе, такої ще краси не знайдете ніде.
Сьогодні сонечко з гори сміється, і вітерець легенько шелестить. Нехай життя у вас буде безхмарним, мов неба чистого блакить. Бажаю вам любові і наснаги, бажаю завжди бути молодим. У всьому бажаю переваги, тож будь щасливий, мій Угринь, рідний мій Угринь.
Прилине хмарка лебедина, на душу дощиком крапне. Прийди до серця, Україно, благослови добром мене. Хай рушники чуттів гарячих твій образ ніжно обів'ють, хай в самоті собі заплачу, що не беріг твою я суть. Прийди до серця, Україно, благослови і не лукав. Прости мене, як мати сина, що ненароком заблукав. Кожна людина завжди з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минуло її дитинство. То родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини, де живуть мама, тато, бабуся, дідусь, сестри і брати. І якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, вийде велика держава – Україна.
Лється по долині, синя, наче небо, річка, де кохана воду набирає. Ой, скажи, кохана, коли поберемось, бо моє серденько за тобою крає. Чуєш, як співає яворова скрипка, та й до рани мої жалю додає. Не кажи, кохана, зиму зачекати, серденько не витримає. По долині річка, як блакитне Стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повне відерце, що від самоти зітхає. По долині річка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повне відерце, що від самоти зітхає. Осідлаю коня, поїду далеко, за високі гори у чужі краї, бо шукаю долі, наче той лелека, на чужому полі, на чужій землі. Зашуміла в лузі зелена ліщина, нахилила віти низько до землі, затужила в хаті молода дівчина, бо немає того, що кохав її. По долині річка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повне відерце, що від самоти зітхає. По долині річка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повне відерце, що від самоти зітхає.
До сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Страждальна чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не полонить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти для нас усіх одна.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори, тільки у нас на Україні Такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Села, День рідного села, де ви з'явилися на світ, де ясні зорі вечорові і вишень білосніжний цвіт.